Коломия – хореографічний центр Прикарпаття. Тут діє практично десяток народних аматорських колективів. Заслужена діячка мистецтв України, засновниця громадської організації «Артпростір» Мирослава Воротня каже, що народний танець – це частинка коду нації.
Ми є українці і ми є нація сильна тим, що у нас збереглася наша ідентичність, наша спадковість. І саме головне, щоб залишився саме народ як виділення особистостей, це є дотримання наших народних традицій, обрядів і зберігання нашого фольклору. І тому ми зобов'язані популяризувати народний танець.
13-річний Владислав вперше бере участь у такому майстер-класі.
Я сьогодні буду знайомитись глибше, що таке танець. Я хочу дізнатися, що таке народний танець.
Соломія та Олександра приїхали із Садживки та Іванівці відповідно. Вже танцюють не перший рік, однак хочуть дізнатися більше про хореографію.
Я приїхала у Коломию танцювати, учитись тут. Я з Саджівки. Я знаю деякі танці народні, і мені цікаво дізнатися ще більше їх. Мені цікавіші сучасні танці.
Я танцюю в іванівецьких візерунках. Я би хотіла дізнатися більше про сучасний танець.
Директорка Палацу культури «Народний дім» теж хореографиня. Каже, головне залучати молодь у цей важкий час до занять танцями, адже це відволікає від сумних думок.
Ми хочемо нашу молодь в хореографічному мистецтві більше наситити для того, щоб вони могли свої емоції проявляти саме за допомогою хореографічного жанру.
Акція «Молодіжний листопад» триває до кінця місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».